Дітки, привіт! Я кухар. Буду сьогодні готувати компот, борщ, кашу. Але я загубила весь посуд. Допоможіть мені зібрати його докупи. Дощечка і фарби. Що тут зайве? Так, зайве тут фарби. Олівці та тарілки. Що тут зайве? Зайві олівці. Вони мені не потрібні на кухні. Ополоник та лопатка. Що тут зайве? Так, зайва лопатка. Капелюх та ковпак. Що тут зайве? Так, капелюх. Барабан і кастрюля. Що тут зайве? Так, барабан. Лопатки та гудзик. Що тут зайве? Так, гудзик. Він мені не потрібен. Сковорідка та капці. Що зайве? Зайві капці. Відерце з піском та лопатками і склянка. Що тут зайве? Так, відерце. Дякую вам за допомогу. Тепер в мене вийде смачний борщ, каша та компот.